На минулому тижні на даху нашого закладу встановлено 36 сонячних панелей. Це панелі резервного живлення потужністю 21 кВт.
Директорка Чернігівської гімназії номер 20 Наталія Малець розповідає, за допомогою сонячних панелей розраховують забезпечити комфортний навчальний процес у закладі.
Ось було зовсім недавно, декілька днів назад, що світло вимкнули в усьому районі. І світловий день уже скорочується, тому, безперечно, було би дуже чудово, якщо, наприклад, під час такого тимчасового і, скажімо так, нерегульованого зникнення світла у нас будуть сонячні панелі, які забезпечать освітлення в усьому закладі, тому що заклад великий, і діти навчаються і на другу зміну. В закладі 845 учнів на сьогодні.
За їхніми розрахунками, каже Наталія Малець, ці панелі мають заживити весь заклад.
Освітлення саме, без комп'ютерної техніки або іншого обладнання, але це буде освітлення в усьому закладі. Плануємо так.
За словами начальника управління освіти Василя Білогури, 20-та гімназія – один із чотирьох навчальних закладів Чернігова, де запрацюють сонячні електростанції. Це спільна ініціатива управління освіти та благодійного фонду «Фортечний», до якої долучились донори з Франції.
Від управління освіти і безпосередньо від закладу є участь визначення найбільш важливих кабінетів, які застосовані, використовуються в освітньому процесі, укриття. Тобто ми визначаємо напрямок, де треба першочергова допомога, а надалі вже в співпраці реалізується фондом.
Панелі також встановили у 29-й гімназії, першому та третьому садочках.
Ми подавали на конкурс декілька закладів, далі вже спільно в процесі обстеження закладів з фондом вже визначалася пріоритетність першочергова. Звісно, ми дивимося, де вже відремонтовано дах, і це є важливим для того, щоб можна було змонтувати, використовувати і не переживати, або переживати менше за можливі пошкодження.
За словами Василя Білогури, весь проєкт обійшовся в понад 30 700 євро. Сонячні електростанції мають протестувати до кінця вересня, щоб із жовтня вони змогли повноцінно запрацювати. Лесі Ігнатенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.